Здарова, бродяги! Якщо чесно, я сьогодні взагалі не планував знімати відоси, я так виїхав з дому і думаю, щось так впадло. Просто покатаюсь, десь попрацюю і оце не буду займатися ерундою. Ну, але контент знаходить мене там, де я, в принципі, його не чекав. У мене сьогодні розгрузочний день, да, не звертайте увагу. Прикупив я собі отакий от. Серветочки розлітаються. Отакий от пиріжок, не знаю, що то таке. Ну, але це прям жирний жир. Купа фарша. Бачите, да, м'яско. Купа тіста. Ну, коротше. Худає один, йо-майо. Типу як якийсь біляшик, не знаю. Коротше, не суть справа. Щось не про то я хотів сказати. Про що я хотів сказати? А, контент. Хто знає, той знає, хто тут катається трішки. Я сьогодні в Магдалинівці і в Магдалинівському регіоні дороги просто жопа. Ну, от від слова жопа великими літерами, я не знаю вже, як їх назвати. Їх вже десятками років, мабуть, що ніхто не робив, навіть не латав. І все б нічого, але це призводить до ситуації, яким можна було б запобігти, якось їх попередити. Ну, але тим не менш, трапляється іноді ось таке. Підготував для вас невеличкий сюжетик там на 1,5 хвилинки. Подивіться, напишіть в коментарях, що ви з приводу цього думаєте.
Жесть. Погана ідея. Відійдіть, краще відійдіть. Зараз машину понесе і все.
А оце, блін, нормально. А це нормально тяне. О, йо-моє. Апарат.
О, хорош.
Що, і як вам? От до такого доводить безалаберність, блядь. І відношення оце скотське до людей. Ой. Просто людину об'їжджала ці ямеги, його понесла кудись в кювет, блядь. Дуже пощастило, що машина не перекинулась, люди лишились неушкоджені. Дуже пощастило. Ще й машину не сильно пом'яла, як ви бачили. Ого, гляньте, як прикольно. Вообще аж нависають. Правда, було б непогано, якби тут ще й обрізали все це гілля. Ну, але якщо дорогу не роблять, то про яке гілля взагалі, в принципі, можна казати. Ну, але сама дорожка прикольна, дуже, дуже незвичне відчуття, коли воно ото на тебе з усіх сторін пре. А! Не царапай машину мені! Я за неї жопкою відповідаю. Да-да-да-да-да. Блін. А, люблю Магдалинівку, навіть машина вже возмущається. Люблю Магдалинівку, але ну бог ти ж ти мій, які ж тут дороги. Це просто нереально по цих ямегах скакати. Люди вилітають нафіг з цих доріг, аби очі ці не бачили. Бо скільки ж можна. Ой, все, третій позвоночник вилетів. А! Йо-майо, а потім купу грошей на ремонт машини треба викидати. Просто хренову тучу бабок. О, більш-менш нормальна дорожка пішла. Фу. Глянь, гляньте, да? Кайфи, прикольно так їхати. Це вам не по місту, то там по центрам гасать. Це прям відчувається дух сільський, отакий, да, трушний. О, я це обожнюю. Не, говно. Купа тіста, дуже мало начинки. Ну, але і коштували вони скільки? 35 гривень. Якщо хтось знає, там є кафешечка в самому центрі, де готували раніше салат. Зараз зайшов, вже пусто там. Тільки пиріжки продаються. Наче і недорого, ну, come on, така собі історія. Така собі історія. Може, я і буду таки худати. Взяв ще, ну, я, чесно кажучи, передбачав це, і взяв ще отаку от штуку. <laughs> На дієті один. Йоп твою дивізію. Теж якийсь пиріжечок. Гляньте.
А ну, давайте його якось на камеру зараз. Гарненько. Це що таке? А це сосиса. І все. <laughs> Блять, просто, просто пусто. Ну, хоч тут сосиса є. А це можна викидати. Ну, що викидати? Візьму домой ледьки. Ледька в мене заточа. Оця лабуда, здається, 45 гривень коштувала. Ой, блядь. Капець. На що воно мені треба оце? Просто можна сосиску з цієї херні з'їсти і все. <coughs> Ну там більше, блядь, гляньте, пусто. Просто пусто. <coughs> Фу, блядь. Що ми тут доїхали до нашого села? Давайте дивитись. Йоперний театр. Оце мені тут зараз косити, не перекосити, блін. Мабуть, не будемо заїжджати, мабуть, що я вручну то все перенесу, бо капець. Так, що, приїхав я в село. Треба мені тут трішки підвикосити, бо це вже, звісно, повна жопа, срака, гляньте. <laughs> По коліно просто трава, кукурузка зійшла. Це гарно. Ні, я сюди навіть не заїхав би. Капздос просто. Просто капздос. Гляньте. Гляньте на висоту цієї трави. Це просто, блядь, по пояс. Просто по пояс. Да. Жестяк. Вона ще й небезпечна, вона оце трішки підсихає тут. Вона ще загорітися може. Нащо нам це треба, правильно? Да. Якось отак це все виглядає. Блядь, я вже всі ноги собі поколов. А, все в устюках, гляньте. Все в устюках цих капздейшн. Ладно, перевдягаємось, розгружаємось, треба дістати з машини всю цю історію. Бо так, блін, тут просто нереально вже. Просто боляче на це дивитись. Мабуть, що треба брати відпустку, приїздити сюди на тиждень, брати юрца. Ну, може, не на тиждень, на 2-3 місяці, мабуть. О, місяці, блядь, <laughs> кажу. Хоча 2-3 місяці і то все не прибереш. 2-3 дні і наводити тут ладу, бо я навіть не знаю, чи візьме отаку траву. Ну, блін, гляньте по пояс, гляньте.
По цицьку прям. Моя електрокосарочка, мабуть, ще не візьме таку траву. Ну, наскільки це можливо, я, звісно, спробую тут щось зробити. Трішки тут треба повикашувати, щоб воно хоч вигляд хоч якийсь мало, більш-менш пристойний. Ну, звісно, жестяк. Жестяк, жестяк. Щось, коротше, проблемка тут намалювалася, я був впевнений, що в мене тут просто купа речей, а це не так. Тут от тільки отакі труси знайшов, шорта-труси, скажімо так. А і все, нема. Або тут хтось полазив, або миші поїли. Блять, не знаю. Просто нічого нема. Вже просто пуста, виросла капуста. Ладно, ну хоч, блін, труси перевдінемо. Футболку, мабуть, що. Блять, шкода так футболку. Ні, треба щось пошукати. Чи може зверху? Мабуть, зверху накину щось. Нова футболка. Реально шкода. І будемо косити, бо, блін, я вже... Мені вже хочеться звідси їхати, блін, я це представлю, то все зараз прибирати, це жестяк. Жестяк.
Як вам сільська мода?
А? А? Який модний, стильний, молодіжний.
Оце взяти ще і.
Ща, блін, я тут устрою вам. Шакабум! Короче, вся оця, блін, трава по пояс даром не проходить. Гляньте, косарка ледь вже косить. Ледь-ледь крутить. Да. Не дуже мені хочеться її спалити, но, блін, не дуже хочеться лишати. Ну тут я трішки вже підвикосив, да, більш-менш. Понятно, що це все не ідеально. Оце треба отут от трішечки так, хоча б до виходу зробити. І буде вже нормально. Не буду я ото все косити явно.
Не цією, блін, жужвалкою. Це просто якесь говно. Для такої трави вона не годиться, треба прям повноцінну бензинову з фрізою брати, бо так просто нереально, я її зараз уграю. Трішечки ото наведу марафет і ладно. Це, звісно, те ще задоволення, ще й в око щось потрапило, скотина, блін. А, ти що жестяк. Болить. Треба додому та промивати то все. Ну, коротше, я вам скажу так, це знущання. Ну, тим не менш, отак зробив, принаймні видно, що тут хоч хтось іноді приїжджає. Від ідеалу це дуже далеко, але ну хоч якось. Хоч тут можна прийти тепер до хати, бо ну, зовсім все печально було. Але да, я ж адекватна людина, я розумію, що тут треба тиждень, мабуть, жити, щоб оцею жужвалкою щось викосити нормально. Оцю байду, блін, косити не перекосити. Ну чо, будемо брати відпустку та, мабуть, приїжджати сюди, бо печально на то все дивитися. Сподіваюся, вам було цікаво дивитись на мої страждання, на моє ниття. З вас обов'язково лайкосики в підтримку. І побачимось в наступних відосах. Всім пока.